Є дуже коротке, але позитивне повідомлення. Ще раз нагадаю, що ми розпочали повторний збір підписів за відставку Кабінету міністрів України. Минулий раз це було 186 голосів, які на табло Верховної Ради України проголосували за відставку уряду. Сьогодні вранці це було 209 голосів. Станом на сьогоднішній час нам не вистачає 9 підписів народних депутатів України для того, щоб було 226 підписів. Сподіваюсь, що ми отримаємо 226 підписів, і це буде означати, що Кабінет міністрів України нелегітимний, і Віктор Янукович зобов'язаний терміново підписати указ про відставку уряду та йти на призначення нового технічного уряду. Тому 9 підписів залишилось, і ми зараз активно працюємо і звертаємося до всіх депутатів, в тому числі і депутатів Партії регіонів, не боятися. Цей уряд відповідальний за політичну і економічну кризу, цей уряд повинен бути відставлений, і 9 голосів, яких не вистачає, повинні бути поставлені в резолюції недовіри Кабінету міністрів України.